Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти та батьки! Мене звуть Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо, а про що саме ви дізнаєтеся з наступної загадки. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, діти, восени. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла нам з родючого городу, як змінила осінь чарівниця погоду. А сьогодні, малята, ми дізнаємось, які чудеса створює осінь у лісі. А для цього вирушаємо у цікаву та дивовижну лісову мандрівку. Готові до подорожі? А поки ми йдемо, повторюйте разом зі мною чистомовку. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Погляньте, як тут погосподарювала господиня осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки влітку? А що ж осінь зараз зробила з листочками з дерев? У які кольори пофарбувала? Так, вірно, малята. Листочки стали червоними, жовтими, оранжевими. А зараз я пропоную вам пограти в гру, з якого дерева листочок. Розгляньте уважно листочок та скажіть, з якого він дерева. Дуб. Значить, листочок дубовий. Тополя. Листочок тополиний. Клен. Значить, листочок у нас який? Правильно, діти, кленовий.
Береза. Листочок у нас березовий. Липа. Листочок липовий. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. І коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Малята, наша лісова подорож наближається до кінця. Казковий паровозик вже готовий відвести малят додому. Тож, дітки, до зустрічі!